Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на огляд ось такий дивний і трохи незвичайний famiclone. Дану консоль я отримав за участь у зборі розіграші на ЗСУ, який проходив на каналі Джейка. Дякую тобі, Джейку. Даний канал присвячений ретро-іграм, і якщо вам цікава дана тематика, то посилання на канал Джейка буде внизу в описі до відео. Щойно отримавши даний апарат, я вирішив трішки пошукати інформацію в інтернеті про нього, але, на жаль, це було дуже складно, тому що все, що я знайшов, це було декілька лотів на японських аукціонах, практично без опису, але з фотографіями, і два лоти на eBay так само, без опису, але з фотографіями. Також варто зауважити, що майже всі надписи, окрім англійської, тут виконані японською мовою. Тому я спробував за допомогою Google-перекладача подивитись, чи є тут певна корисна інформація. І судячи з усього, ось тут спереду у нас знаходиться назва, але перекладач розуміє цю назву як Fami Pachi або Famicom Pachi. І я сумніваюся, що це дійсно є назвою консолі, а скоріше за все, загальне поняття фаміклонів японською мовою. Так, поглянемо на коробку дещо детальніше. Ось тут у нас сказано, що у нас є gun-контролер, тобто це світловий пістолет, контролер для другого гравця і основний пристрій, ось такий у вигляді контролера для Nintendo 64. Так, ось тут в нижній стороні у нас написана комплектація. Також, якщо подивимось на зворотню сторону, ось тут в верхньому кутку дублюється назва, тут вказана комплектація, це сама консоль у вигляді великого контролера, контролер для другого гравця, світловий пістолет, адаптер живлення та АВ-кабель. Ну і тут нижче розписані функціональні елементи, як кнопки і порти. І тут в нас велика така схема підключення даної консолі до телевізора, але нічого незвичайного, так підключається будь-який Famicom. І ось тут у нас йде додаткова інформація, тут є певні застереження, майже нічого цікавого, крім одного пункту, який вказує, що це не є офіційним Famicom. Тобто сам виробник цього пристрою каже, що це famiclone. Єдине, що ще цікаво на цій коробці, це написано Made in China. Так, тобто це китайський клон, який був вироблений спеціально для японського ринку, тому що всі надписи японською. Ну і поглянемо ще трішки, що знаходиться на торцях. Так, ось тут у нас інформація про те, як треба вставляти картридж. Тут вказано, що наліпкою до себе. Ось тут бачимо щасливого азіата, напевно, попереднього власника даної консолі. Ну і декілька кольорових варіантів. І наш варіант синій. Тут таке саме, як і на попередній сторінці. Ну і тут просто логотип.
Що ж, а тепер відкриємо коробку і подивимося, що в ній всередині. І ось так виглядає, власне, повний комплект даної консолі. Це сама консоль, контролер для другого гравця, світловий пістолет, виглядає прям як справжній АВ-кабель та блок живлення. Але це не комплектний, тому що він вже йде під європейську розетку. В оригіналі повинен був бути під японську мережу. Ну і тепер те, що мене цікавило найбільше, як на цьому грати. Якщо ми подивимось на зворотню сторону, ось він, повноцінний слот під Famicom картриджі. Також на нижній стороні ми бачимо слот 9-піновий для контролера другого гравця. На передній стороні ми бачимо вхід адаптера живлення, АВ-роз'єми для відео-аудіосигналу та перемикач вімкнення консолі. Ну а сам основний пристрій у вигляді контролера для Nintendo 64, розташування кнопок також приблизно як в ньому. Тут ми маємо таку хрестовину. По центру це кнопка Reset, це індикатор вімкнення консолі до мережі. Ось ці дві великі кнопки це не А і Б, як ми могли подумати, а Select і Start. А А, Б і Turbo A, Turbo B це все у нас ось ці кнопочки С. Ну що ж, думаю, ми можемо вімкнути дану консоль і перевірити, як вона працює. Отож, я вже підключив дану консоль до мережі і підключив АВ-вихід через ретроскейлер до телевізора. І почнемо з ось такого великоформатного японського оригінального картриджу. Подивимося, як він буде вставати в цей слот. Ну, загалом, ніби нормально. Вмикаємо консоль. Так, гра працює. Щоправда, пограти в цю гру не вийде, тому що вона японською, це якась стратегія. Але картридж працює. Перейдемо до наступного. Наступним у нас буде ось такий багатоігровий сучасний китайський картридж 150 в одному. Ну, сидить в гнізді нормально, трохи хитається. Все працює чудово. Так, і запустимо, наприклад, одну з моїх улюблених ігор, це Chip і Dale 1. Так, тепер подивимося, за що відповідають кнопки. Так, ось це. Це турбострибок, це просто стрибок. Значить, це у нас кнопка B, а це, напевно, турбо B. Так.
Так, ну, не дуже зручно, тому що хотілося б, щоб це було А, а це було Б. А тут у нас виходить повернуто. Це А, а це Б, а це дві турбокнопки. Ну, але загалом консоль працює, звук, аудіо, відео виводиться. Тому навіть в такому незвичайному вигляді, але теоретично грати в цю консоль можна. А наступне у нас буде ось цей сучасний китайський флеш-картридж. І одразу хочу його порівняти з ось цим багатоігровим картриджем. Не знаю, наскільки якісно буде це видно на відео, але можна побачити, що ось цього помаранчевого платка, вона майже в рівень з низом корпусу, тоді як в цього флеш-картриджа вона є більш заглибленою, так, десь міліметра на 3-4. Оскільки в самої консолі ось в цих місцях мало місця і картридж трішки упирається, то виходить, що картриджі, в яких плата втоплена, вони практично не контачать до роз'єму. Тобто в нас там контакт буквально 1-2 мм. Через це такі картриджі можуть не працювати. Звичайно, можна виняти платку, але кому хочеться розбирати корпус. Він запустився, можемо навіть спробувати якусь гру запустити. Ну, бачите, я його трішки порухав і контакт пропав. Так, ну ось запустимо Contra Force. Так. Ну, бачимо, гра працює, але картридж так і хоче випасти з цього слота, тому перейдемо до наступного. І останній картридж, який я хотів би спробувати, це оригінальний картридж від NES. Але, звичайно, він не входить в цей слот, тому що тут 72-піновий роз'єм, а у Famicom 60-піновий. Для цього я скористаюсь ось таким китайським перехідником за кілька доларів. Тут на ньому написано NES Front, значить, вставляємо його ось так. А тут написано NES Back і Famicom Front. От, значить, вставляємо його так. Ну і пробуємо запустити. І воно працює. Так, виглядає воно дуже монструозно, грати в це дуже складно, але сам по собі картридж працює. А зараз перейдемо до перевірки аксесуарів до цієї консолі і почнемо з контролера для другого гравця. Нагадаю, що другий контролер підключається ось сюди в центральну частину руків'я основного контролера. Це стандартний 9-піновий контролер, як було в багатьох китайських фаміклонів. Ось вставляємо. Я думаю, що запустимо той самий CHPDL 1.
Так, перший гравець у нас рухається. А тепер перевіримо другий контролер. Так, щось нічого не працює, і індикатор в нас не світиться. О, індикатор засвітився, але нічого. І наскільки я розумію, через те, що цей контролер в консолі лежав в не дуже зручному положенні, постійно з перегнутим ось тут. І тому ось цей провід в контролері доведеться замінити, тому що зараз він, на жаль, не працює. Але я все одно хочу перевірити, як працює другий контролер, тому я використаю один зі своїх китайських замінників, ось такий 9-піновий дешевий контролер для 8-бітних фаміклонів. О, дивимось. І ми можемо грати Дейлом. Тобто все чудово працює, і ми бачимо, що навіть вдвох можна грати за цією дивною консолью. Хоча і одному не дуже зручно, не те, що навіть вдвох. І другий аксесуар для цієї консолі — це ось такий світловий пістолет. Виглядає прям як справжній. Він також підключається через 9-піновий роз'єм. Так, ну і запустимо якусь гру, яка підтримує світловий пістолет. Наприклад, Duck Hunt. Як ви могли побачити, хоча я і не влучив жодну качку, проте пістолет працює, тому що при натисканні на курок підсвічувалась білим кольором область там, де була власне качка. Але, наскільки вам відомо або невідомо, на сучасних LCD-телевізорах ось такі світлові пістолети не працюють. Але CRT-телевізора у мене, на жаль, немає, тому будемо сподіватися, що пістолет буде працювати тоді, коли я придбаю CRT-телевізор. Звичайно, якщо ця дивна консоль до того часу ще буде в мене. Таким чином, ми перевірили, як працює даний дивний famiclone, який перекладач називає Famicom Pachi. Перевірили, як він працює з другим контролером, з пістолетом. Загалом мій вердикт: консоль працює нормально, працює з всіма типами картриджів. Щоправда, такий дивний форм-фактор, коли всю консоль ти тримаєш в руці, але вона не є портативною і підключається дротами. Це є досить дивно. Ще не менш дивним є підключення другого контролера. Не знаю, наскільки зручно буде грати в реальності в такі ігри і чи взагалі можна буде щось пройти. Але такий famiclone має місце. Але скоріше всього це місце не в ігровій залі, а на поличці якогось колекціонера фаміклонів. А на цьому в мене все. Грайте тільки в хороші ігри. До зустрічі!